Добрий день, мене звати Дорош Даниїл Андрійович, мені 16 років, навчаюся в 11 класі, є слухачем секції теоретичної фізики Київської малої академії наук і науковим керівником роботи, яку зараз буду представляти, був Іван Войтишенко. Наукова робота називається «Молекулярно-тепловий лінійний електрогенератор». І це є наукова конференція цієї наукової роботи. Отож, проблема, яку вирішує моя наукова робота і проєкт. Людство є як хімічна реакція. Чим більше енергії буде зовні, тим швидше воно розвиватиметься. Оскільки зараз більшість електроенергетичної інфраструктури базована на спалюванні горючих копалин, це є як порохова бочка, тому що оскільки воно не тільки завдає шкоди нашому довкіллю, також згодом запаси будуть вичерпуватися, ціна на ці копалини буде підвищуватися, і бідні країни або країни, що розвиваються, які не мають достатньо коштів, щоб перейти на новий тип енергії або щоб закупляти, будуть ставатися біднішими, від цього зможуть купляти ще менше енергії і від цього ще будуть ставати біднішими, і виходить такий цикл, в якому просто буде велике зубожіння і обідніння. Отож потрібно знайти якесь джерело енергії більш доступне і яке невичерпне. А що якщо спробувати брати енергію з тепла? Як ми знаємо, тепло є наслідком хаотичного руху маленьких частинок, які бомбардують буквально всю поверхню. А оскільки вони мають швидкість, вони мають і кінетичну енергію. Так, до прикладу, в одній ванні води з температурою 25 градусів стільки ж енергії, скільки 1,24 кг вугілля, коли ми його спалимо. Доволі вражаюче, чи не так? Але немає ще такого ефективного способу, який би ефективно напряму переводив тепло в електроенергію. Але ми знаємо, що є такий ефект броунівської частинки. Це коли невелика частинка починає неочікувано рухатися з одного місця в друге. І це викликано тим, що її з різних сторін бомбардують атоми. Отож, якщо ми замінимо таку частинку магнітом, помістимо її всередину катушки, то буде виникати електрорушійна сила індукції, і отже буде виникати електрика. Вуаля! І ось ми маємо пристрій, який може перетворити енергію тепла в електрику. Ось як на цьому відео зображено, зелений куб – це магніт, а жовтий – це провід, який катушка. Коли він буде рухатись хаотично в різні сторони, а до речі, цей рух можна розрахувати по формулі, яку вивів Ейнштейн, ми будемо отримувати електрорушійну силу індукції. Отож, що я зробив в цій науковій роботі, це перше. Да, для того, щоб написати цю роботу, я використовував Desmos для побудови графіків і Google Scholar для аналізу літератури. Перше, що я зробив в науковій фізичній моделі, це вивів формулу потужності для одного квадратного метру плитки, яка складається з таких маленьких, назвемо їх клітинок, повноцінного об'єкту, який може виробляти електричний струм.
З різних формул я їх комбінував, якось міняв, і в мене вийшла формула потужності. Є деякі аспекти, які вона не враховує, але вони є доволі мінорними і не сильно впливають на результат. Також, окрім того, щоб побудувати цю формулу, я і проаналізував на різні цікаві ефекти, щоб вияснити відповіді на питання. До прикладу, у нас є ці маленькі комірки, і як нам їх потрібно з'єднувати один з одним? Їх треба з'єднувати паралельно чи послідовно? Чи, можливо, потрібно з'єднувати їх змішано і паралельно послідовно? Отож, я зробив кількість паралельно підключених клітинок змінною. І записав формулу, що ця кількість це 10 підняти в степень х. І як видно по цьому графіку, чим більша кількість паралельно підключених клітинок, тим менше буде потужність. Отож, потрібно якнайбільше з'єднувати клітинок послідовно. Класно. А також ми не знаємо, як потрібно змінювати розмір нашого магніту. На зображенні ось показано буквами зелений куб це є магніт. Що я маю на увазі під різними розмірами? До прикладу, висоту і ширину, як нам потрібно змінювати? Якщо ми будемо їх зменшувати, у нас на одному квадратному метрі буде вміщатися ще більше цих клітинок. Отже, буде більша потужність, але водночас провід, який буде обмотатися навколо нього, буде ставати все тіснішим тіснішим, від цього буде збільшуватись опір. А тож, як показав графік, до певної межі потужність буде збільшуватись, а потім вона буде зменшуватись. Так само і з висотою самого провідника. Ось на цьому фото показано, що висота, така характеристика, яка йде від сторони магніта в сторону. Чим більше ми її зменшуватимемо, то тим більше у нас поміститься клітинок. Але також, чим менше вона буде, тим менший буде поперечний переріз нашого провідника і тим більше буде опір. А тож, змінюючи висоту також до певної межі, змінюючи висоту провідника, також до певної межі буде потужність зростати, а потім буде спадати, тому що опір буде все-таки сильніший. Також, чи є достатньо важливою зміна по тому опору провідника цієї котушки, яка у нас буде. І як показує цей графік, щоб збільшити потужність в два рази, нам потрібно зменшити питомий опір провідника в 5,5 разів, що є доволі багато. Отож, висновки, до яких я дійшов в цій роботі, що коли у нас за таких характеристик навколишнього середовища, одна квадратний метр з таких клітинок буде давати нам 0,37 Вт. Доволі небагато, але нагадаю, що розміри його будуть приблизно 15 нанометрів. Тобто, якщо ми зробимо багатослоєвий торт з таких плиток, то такий торт розміром 1 кубічний метр буде давати 66,7 МВт.
Доволі вражаюче. Також <clears throat> з аналізу формул я зрозумів, що висота провідника і магніта потрібно якнайменше до певного розміру, і найкраще всі клітинки з'єднувати послідовно, тоді буде найбільша потужність, і питомий опір провідника має бути якнайменшим, чим менше, тим краще, а магнітна індукція чим більше, тим краще. Також <clears throat> запропонована технологія потребує ще симуляції різними числовими методиками, тому що, щоб з'ясувати, як, наприклад, ці провода будуть один на одного впливати, для цього це доволі складно аналітично розв'язати. Можна, наприклад, в таких програмах, як Maxwell, як зображено тут на фотографії, симуляція магнітного поля, і завдяки програмі Maxwell можна зробити цю симуляцію. А також варто було б знайти матеріали, які дають нам такі характеристики, які потрібні для моєї технології. Це ідея на майбутнє. А я дякую вам за увагу.